Доброго ранку, шановні. Продовжимо наш ефір. І зараз у нас сьогодні традиційно з'являється безліч гостей. Ну, Крістіна у нас не в гостях, вона в нас вдома. Сьогодні ми говоримо з нашою спортивною журналісткою Крістіною Бригідою про Паралімпійські ігри, які тривають і продовжують іти у Ріо-де-Жанейро.
Привіт, Сергію. Доброго ранку усім глядачам нашого телеканалу. Сьогодні ми будемо говорити винятково про досягнення українських спортсменів. Адже, Сергію, ти знаєш, що говорити є про що.
Так, я ознайомився з, <laughs> з інформацією, так, і наша українська збірна має пишатися вже результатами.
Інформацією.
Так.
Після першого дня змагань Україна має вже дев'ять медалей у своєму доробку.
Повтори це речення ще раз. <laughs>
дев'ять медалей вже пер... після першого дня. Отакі досягнення, так.
Отак, шановні, ми вітаємо всіх нас і бажаємо, щоб цей день був тільки початком, і вже з кожного, з кожного разу було все більше і більше медалей.
Так.
Да.
Відкрив лік усім цим нагородам Роман Данилюк. Він здобув бронзу у штовханні ядра. Його результат став п'ятнадцять метрів дев'яносто чотири сантиметри. Перемогу у секторі здобув іспанець Кім Лопес Гонсалес. Його результат шістнадцять метрів сорок чотири сантиметри. І срібло у Самана Пакбаза з Ірану п'ятнадцять метрів дев'яносто вісім сантиметрів. До речі, нам є чим пишатися. Роман Данилюк представляє Полтавщину, місто Кременчук.
Ура! Вже є у нас перемоги.
Це вдвічі приємніше, що наш земляк здобув першу нагороду цих паралімпійських змагань.
Так, вітаємо. На сторінці у Фейсбук Національного паралімпійського комітету ми знайшли такий коментар. Значить, ура! Перша медаль в Україні в перший день на Паралімпійських е, іграх у Ріо. Данилюк Роман, штовхання ядра, бронза. Е, найкращий результат сезону, до речі, це був. Чекаємо з нетерпінням і з великим хвилюванням результати тотального, тотально незрячого спортсмена е, Катишева Руслана, який у ці хвилини стрибає у довжину. Ох, яка це важка, легка атлетика.
До речі, про Руслана Катишева. Він здобув бронзу в актив збірної України у стрибках, у стрибках у довжину. Наш спортсмен показав третій результат із результатом шість метрів двадцять сантиметрів. Перемогу тут здобув представник Бразилії Рікардо Коста де Олівейра, який стрибнув на шість метрів п'ятдесят два сантиметри.
Не набагато більше, да, зовсім?
І срібло. Так, буквально там спортсменів розділяли лічені сантиметри. І срібло в активі представника Сполучених Штатів Америки Лекса Джилета. Його результат шість метрів сорок чотири сантиметри. Для Катишева, до речі, ця медаль стала третьою на Паралімпіадах взагалі. Його тренер заявила, що це відверто най... не найкращий результат для Романа, оскільки йому, напевно, завадила е, відсутність міжнародних стартів.
Так, ну практика це важливо, тому що переживають спортсмени і треба ось мати досвід виступання перед такими аудиторіями.
Отак. Звичайно. Але все-таки третє місце також гарний результат.
Результати великі. Я, до речі, дивився про пана Романа передачу. Мабуть, перший це робив канал наш. То, ну, такий цікавий досить спортсмен. Взагалі там показали нашу збірну дуже з гарної сторони. Такі всі люди впевнені в собі і вірять в те, що вони роблять правильні речі. Ми віримо в них, до речі, теж.
Продовжуємо говорити про результати наших українських спортсменів. Плавчиня Ольга Свідерська у фінальному запливі на сто метрів вільним стилем, вона виступає у класі ес три, також посіла третю сходинку, встановивши при цьому рекорд Європи. Лише кілька сотих не вистачило нашій спортсменці, спортсменці, щоб наздогнати китаянку Квіпінг Пень, яка прийшла другою. А золото для Казахстану у цьому виді спорту здобула Зульфія Габлідуліна.
На пари...
Такі справи.
Да, знову ж таки, не, не втомлюємося вітати наших спортсменів, нашу державу.
Да.
Отже, рухаємося. На пари... Паралімпіаді в Бразилії стартував турнір серед дзюдоїстів. Четверту бронзу скарбничку нашої збірної приніс Давид Хорова. У ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів українець у втішному фіналі з рахунком сто одинадцять нуль переміг представника Південної Кореї. Як відомо, у жінок в категорії до сорока восьми кілограмів бронзу виборола українка Юлія Галінська.
Так, Юлія Галінська виступала у категорії до сорока восьми кілограмів, і е, у, ци, у цих боях вона е, зайняла третє місце у ваговій категорії до сорока восьми кілограмів. Е, вона поступилася німецькій спортсменці. Е, на жаль, у категорії до п'ятдесяти двох кілограмів е, не змогла зачепитися за медалі ще одна українка Людмила Лохацька. У чвертьфіналі вона з рахунком сто, нуль, нуль сто програла представниці Франції. На жаль.
Так, рухаємося далі. Ну, Олімпіада теж йде, і ми йдемо вперед, говорячи про неї. Ще у нас...
Ще новини із басейну, так, бразильського українці
До речі, у них там вода не зеленіє цього разу, не знаєш? Нема такої інформації?
не говорять. Можливо, можливо, зеленіє, але такої інформації у ЗМІ немає, так.
Немає, да?
Українські плавці Ярослав Семененко та Оксана Хруль виграли також бронзові медалі в змаганнях з плавання на сто метрів на спині у рамках Паралімпійських іграх у Ріо. Вони виступали у категорії ес шість для спортсменів з такими видами інвалідності, як істотне пошкодження кінцівок або втрата кінцівок. Ярослав Семененко взяв бронзу з часом одна хвилина п'ятнадцять і сорок одна сота секунди. Він поступився першими місцями китайцям Тао Женю і Хонгвангу Джиу.
Молодець.
Хруль також поступилася двом представницям з Китаю, причому переможниця запливу Лін Лінсон встановила світовий рекорд – хвилина двадцять одна секунда і сорок три сотих. Час українки – одна хвилина двадцять шість секунд і вісімдесят дві сотих секунди.
Наскільки важливі, да, ці секунди ось в Олімпійських іграх? п'ять секунд, хіба це багато?
У запливах так.
Ну, для спорту це дуже багато, да?
Це
Але все ж таки рекорд, якщо до світового рекорду п'ять секунд, то це не значить, як здається, і дуже мало.
так взагалі не...
Лічені, лічені миттєвості, і ось уже...
І, до речі, Оксана Хруль також представляє Полтавщину. Ми вітаємо нашу землячку так, з таким досягненням.
Оце також приємно. Так. Українській паралімпійській е, збірні вдалося завоювати перше срібло, його приніс плавець Денис Дубров. Він зайняв друге місце в запливі на дистанції сто метрів брасом. Дубров е, виступав у категорії ес бе шість для спортсменів е, з істотним пошкодженням ніг. Від першого місця його відділяло всього лише двадцять чотири сотих секунди.
Також лічені секунди, соті навіть секунди, так.
Да, навіть менше. Такі ось миті. І все ж таки, це враховується.
І все ж таки, але от перший змагальний день також приніс золоту нагороду, і дуже приємно, що її завоював також представник Полтавщини Євген Богодайко. А наш плавець переміг на дистанції сто метрів на спині. Про це повідомляє Національний паралімпійський комітет. Богодайко показав результат одна хвилина десять секунд і п'ятдесят п'ять сотих. Він буде виступати ще в шести дисциплінах і двох естафетах. Вболіваємо, тримаємо кулачки, віримо, що будуть ще гарні результати.
сто процентів. У нас тільки перший день, ну, власне, другий, але перший вже змагальний, да, ось такі результати підбиваємо.
Так.
У четвер Національна паралімпійська збірна України з футболу із рахунком шість нуль розгромила команду Ірландії. Я повторюсь іще раз. Україна, паралімпійська збірна з футболу із рахунком шість нуль розгромила команду Ірландії. Робимо висновки, шановні. Мені здається, так треба говорити. Позабивали багато голів, і футболісти навіть робили це по декілька разів. Були дублі, що, в принципі, радує і
Да, два дублі було так у цьому матчі.
молодці.
Це лише початок футбольного турніру на цих змаганнях. Віримо, що і далі українська збірна показуватиме такі ж високі результати.
Так, Крістін, після першого такого ось уже дня змагального, медального, у нас дев'ять медалей. Що це значить? На якому ми місці?
Так, у нас дев'ять медалей, але через те, що лише одна е, золота, ми зараз знаходимося на дев'ятій позиції. На першому місці збірна Китаю, у них сім золотих, дев'ять срібних та чотири бронзових нагороди. Загалом двадцять медалей китайці вже за перший день завоювали. І на другому місці британці, у них п'ять золотих, три срібних та три бронзових нагород. На третьому місці Можливо, так сенсаційно, збірна Узбекистану – три золота, два срібла та три бронзові нагороди. Україна на дев'ятому місці, але сьогодні другий день, я вірю, що цей показник покращиться.
Так. Так, отже, у нас є вже одна е, срі- золота, одна срібна і сім бронзових медалей.
Так.
Сподіваємося, шановні, що нам буде е, щастити і надалі, тому що спорт — це не тільки натхнення, але й якесь везіння обов'язково. Але те, що наші спортсмени працювали над собою, це факт, і таланти мають оці всі е, винагороджуватися, звичайно, медалями і престижністю нашої держави.
Так. Побачимося з вами вже у понеділок. Обіцяю підготувати свіжі новини. У нас будуть попереду ще три змагальні дні, тобто сьогодні і два вихідних у них, так, у нас.
Два вихідних.
Тому думаю, що буде багато інформації, багато новин. Сподіваюся, що приємних для нашої збірної.
Значить, дев'ять на три, двадцять сім. Про двадцять сім, сподіваємося, золотих медалей будемо розказувати вам у понеділок з Христиною.